Демократичний світовий порядок, новий світовий порядок. І що ми бачимо? Якщо ви великі, сильні, немає значення, чи ви нападаєте, чи ви захищаєтесь, ви будете праві. Великі, сильні, які говорять за демократію, випускають злочинців, даючи їм амністію. Поки вбивають людей, всі говорять про занепокоєння та про допомогу. І що ми бачимо? Ніхто нічим не керує, роблять, що хочуть. Якщо ти не збирав конкретно зброї, то ти правий, так виходить. Оце нам і показують. Але при тому нашій країні забороняють дуже багато всього робити, бо багато куди чогось не долітає. Отака от правда життя. Що ви думаєте на рахунок цього?